двадцять сьомого вересня о шістнадцятій нуль нуль до служби порятунку сто один надійшло повідомлення, що на трасі Київ-Чоп поблизу села Дідківці Золочівського району відбуло зіткнення трьох автомобілів – вантажних автомобілів ЗІЛ сто тридцять і Мерседес-Бенц Актрос та легкового автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. До місця події було направлено пожежно-рятувальне відділення міста Броди. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди було травмовано сорокарічного водія автомобіля ВАЗ та його сорокашестирічного пасажира. Травмованих чоловіків із травмами різного ступеня важкості було госпіталізовано в Бродівську центральну міську лікарню. Внаслідок зіткнення водія було затиснено деформованими конструкціями автівки. Тож рятувальники за допомогою гідророзтискача та гідроножиць вивільнили чоловіка з металевої пастки. Також, аби запобігти можливому загорянню, рятувальниками було відключено акумуляторну батарею на легковому автомобілі. До ліквідації наслідків Д Т П залучили чотири чоловіка особового складу та одну одиницю спецтехніки. Обставини та причини події з'ясовують правоохоронні органи, інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.